Всіх вітаємо на нашому каналі. Всім привіт! Це ми, а це наша дача. Наша Брія Анатолівна. І ми сьогодні повним складом з нашими науковими співробітниками, зі, з, зі старшим науковим співробітником, з молодшим. У нас сьогодні дуже круті плани. Не знаю, як ми зможемо їх втілити в життя, тому що щось погода нам нашіптує, що ребята, ви щось в штангу. А поки тиждень був робочий не тільки у нас, але й у наших робітників. В нас на місці нашої скважини з'явилася величезна яма, в яку наші Супер Маріо, наші вікінги вже закопали круги бетонні. З землі стирчить труба, з якої тече наша водичка. І потім зверху тут ще буде воно приложене, чимось приложене. Щось я не бачу чим. А, ні, напевно, я ще маю купити цю кришку каналізаційну, такий люк. Ще ми купимо люк, і буде в нас там вся оця історія станції, оті всі краніки, оце все буде там. Е, окрім того, вже ось подивіться наша тераса. Вона вже вся геть засипана піском. Хлопці молодці. Я навіть хотіла б вже і сидіти тут на терасі. Ну, в піску, а що, як на пляжі, нормально. Тут, значить, землю хлопці, яку коли копали ту яму, е- всю, всю сюди позносили. Тут ось, будь ласка, лівіше е- Челодой маловек лежить. Я не знаю, це така теж фігура. Саньок, помаши привіт. О, да, він засмучений, тому що мама не дала йому сьогодні купити капрісон. Капрісон – це якась е, хімозна хімія, якийсь напій, соковмісний, але в першу чергу там вода і цукор. А мама ж вона ж противниця цих всіх напоїв таких. От, е, підемо дивитися город. Досить про той капрісон. Так. Що у нас? Я хочу сказати, що цибуля просто, просто чемпіонська. Чемпіонська цибуля, подивіться, яка краса, Боже, це вперше в житті в мене виросла цибулька, яку я сама тикала оціми руками. Так, цей другий рядочок.
А, це мала бути рукола. Ну, така собі срукала, я б сказала. А не рукола. Воно там ось маленьке, дрібненьке. І нічого, ніц не відать. Так. А це? Хто пам'ятає? Ніхто не пам'ятає, всі ж дивляться одним вухом. А це редиска. Ось така гарненька. І скрізь, слухайте, і скрізь мурашки. Я не знаю, що мені з цими мурашками робити. Це якась біда. Треба щось в них посипати. Так, значить, редис плюс, е, срукала мінус, цибулька супер плюс. Супер плюс. Ось вже дивіться, щось тут лізе. Я не думаю, що це малина, хоча схоже на малину. Ще в нас тут виліз кріп, але кріп якийсь дуже слабенький. По малині. Давайте подивимося. Це ця малина, яка називається якось там малина. Зараз Інна прочитає. Малина Тадмор. Так оцей Тадмор щось. А, ні, чекайте, брунічка. Тут є брунічки. Зараз. Зараз побачимо. М, Боже, ну не хоче фокусуватися. На жаль, але там є брунічка, чесне слово, я її бачу. Вона така маленька, що навіть камера. О, о, потрошку починає. Вона зеленіє. І ось тут знизу. І ось тут знизу теж. Не хоче. О, видно. То ця відходить. Ця, ця ні. Ця відійшла. І наступна теж відійшла. І остання трішечки там щось відходить. Ну, ладно. А ось ця малинка, ця малема називається. То ця малема, ну, нормально. І ця навіть відходить. І не дуже сильно і померзла. Тому що багато чого нам казали, що в кооперативі померзло. Давайте далі подивимося. Значить, айстра померзла. Видно, що вона така якась травмована. Мускарики стоять. О, нарциси стоять. Півонії. Ну, все, як ви і казали, друзі.
Півонії не будуть цього року цвісти. Немає жодного, жодного котячого шарика, як я їх називаю, ці шарички, з яких потім вони квітнуть. І я буду її всю розсаджувати. Вона, до, до речі, дуже багато цих паростків, тобто на декілька клубнів можна її розділити. І буде в нас півонія, сподіваюсь. Так, тут гладіолус виліз. Один, два, три. Дуже-дуже класно себе повела, дивіться, ця капустка, чи як вона називається. Ну, скільки вона попускала нових діточок буде. Отут би мала бути моя півонія, яку я тикала того разу, але щось я бачу, вона теж сидить. Подивлюсь, може навіть її викопаю, якщо дощ не піде. О, вже все, сидять. Що їм треба, скажіть? Що цій молоді треба? Щось вже взяли, щось їдять, нікого не спитали, щось таке солодке. Ага, пачкує, пачкує духовочку. Ага, щось там таке в телефоні дуже цікаве. Маму навіть ніхто не чує. Ну і нормально. Так, тут, значить, ось ця травичка. Ось ця. Я пам'ятаю, ви мені багато хто написав, що вона агресор. Я її тут приживу, розведу і потім план такий пересадити її кудись під забор. Тут мали б вилізти мої мальви, але мальв немає, я розумію, напевне, що їм ще зарано. Виноград. Виноград, да, трішечки підмерз. Ось, бачите? Трішки є. Але, в принципі, ось і живий. І ось тут брунічка. Брунічка жива. От, виноград плюс-мінус нормальний. Так, піднімається моя клубнічка. Але поки що я не знаю, їй, напевне, ще зарано цвісти, чи як, я не розумію. Так, о, кульбабка. Який на сьогодні план? У нас дуже багато думок стосовно нашого часу. А вже на хвилиночку майже друга година дня. Ой, яка красива травичка, дивіться. Ай, вже цвіте. Що це? Це теж щось погане. В моєму дитинстві ми такою травичкою гралися півник-курочка. Оп! Це курочка. Якщо травичку прибрати, це курочка.
Значить, що ми хочемо? О, відкрилося вікно. Не видно його. Ми привезли з далекої Волинської області. Дякуємо сестрі мого рідного чоловіка, яка е, повна моя е, однофаміліця. Її теж звати Інна. Дякуємо їй за ось таку шикарну юку. Будемо сьогодні саджати юку. Ще ми купили фарбу і план такий, хочемо пофарбувати наш новий тинок, який ми збудували повз нашого сусіда. Але я не знаю, така погода, може тинок і... може і охрана отмена. Побачимо. Поки що топимо пічку, бо в будиночку холодно. Е, саджаємо юку. Може, щось ще перекусимо, щось почавкаємо, не знаю. Ну і будемо проводити гарний час. Всім гарного перегляду. Сподіваюсь, що вам буде цікаво. Кажу, татусь, треба пічку розпалити.
О, скажи.
Татусь спец. О, все в диму. У мене течуть сльози. Тато просто мастер-фломастер по розжиганню костров і печей. Добів, до, довів мене до сліз. Ужас.
Все, за. Потяг туда уже.
Що?
Там просто, там же давление есть така, отам, ну, атмосферна вона на это. Пока не продавить тепло, воно, фу.
Ой. Таке ощущение, що продавлювала тепло я своїми сльозами.
Короче, есть така біда.
Ой.
Ежики в тумане.
Йожики ще які.
Уф. Надо, наверное, вікна пооткрывать побольше.
Ще й пішов дощ до всього. Дим, дощ, погана погода, але дуже тепло. Тепло. Наукові співробітники. Їм норм. Вони всякі желейки, конфети їдять і шпілять в телефон. Що їм ще треба в цьому житті? А мені треба сажати цю юку, хотіла сказати, агаву. Чого я її весь час хочу назвати юкою? Оцю. А там, як в джентльменах удачі. І дерево, во! Оце мені треба цього куща, во, посадити.
А дощик кріпчає. Лох это судьба, я вам кажу. Пішли, діти, ховатися. Алло.
А ми Таня залишилась. Мама, хочеш ще жилет?
Жилейку?
Угу.
Да.
Тримай.
Дякую.
Ну, тримай ще.
Отакі жилейки. Гарні, ну, смачні та хімозні.
Самої ці.
І що? Війшла?
Ця войде супер тридцять вісім. Ну, а сорок, наверное, тоже войде, если її нормально туда прессануть. Ну, вона так похужеє.
Забивати треба.
Короче, тридцять вісім треба. Молотка, Захар. Захар, молоточка принеси.
А, да-да-да. Боже, скорость звука. Швидкість звуку просто.
Короче, тридцять,
Ми купили такі заглушки.
тридцять, тридцять вісім нормально.
Покажи, татусь. Ми купили такі заглушки для наших труб, нашого заборчику. І хочемо повстромляти. От, от сюди. Захар, може, знайде молотка через роки два. Може, через три. Якщо повезе, то може й швидше. Да.
Ну, не факт.
О!
Молодець. Диви, красавчик.
Well done. Яка в нас тут гарненька земля. Будемо кудись її підкидати або потім тут закидаємо. Ще не знаю, який план.
О, тридцять вісім, добре.
Отлично все стало. Ми ж заботливі. Тут, до речі, пам'ятаєте, я минулого разу саджала. Е... Опять забула, як вона називається. Гортензію. І вона щось не прийнялася. Не знаю. І немає нічого свіженького на ній. Тут теж я сіяла квіточки, але вони ще не зійшли. Нічого немає. Шкода. Можливо, гортензія замерзла. Можливо, бо ці листочки, вони такі, ну ніби вони, вони ось-ось були живі. Можливо, вона замерзла, коли у нас ось були останні дні заморозки. Але не знаю. Шкода. Побачу, може, ще й відійде.
Все, тридцять вісім.
Підходить.
тридцять вісім, да.
Очі ще досі в мене печуть від печі, яка тут задиміла.
Ну, сорок.
На вулиці тепло, але в домі, ну, прохолодно, чесно, некомфортно.
А що я не показала вам ялівець? І всі, мабуть, подумали, що там він, здох той ялівець чи ні? Не знаю. Отакий симпатичний. Я не знаю, як судити, здох він чи не здох. Оцей, оцей такий не дуже на вигляд. О, все нормально. Трішки сипеться з нього. Пахне. Вау. Щось мені, коротше, так впадло оце займатися сьогодні цим забором. Якось треба тата підготувати. Що я б краще посьорбала сідра, похрумкала якихось сухариків, посмажила м'ясо, посиділа.
А так забивайте, смотри.
Ще там сусіди нас запрошують. Не знаю, може я щось і реалізую цей злочинний план. І нічого не робити. Саня, як тобі такий план?
А я нічого не почув.
А ну, підходь, я тобі пошепчу трішки. План такий: нічого не робити і зашаритись.
Да.
Як тобі такий план?
Добре.
Да?
Да.
Ти погоджуєшся?
Добре.
Узгоджуєш його?
Да.
У повному обсязі?
Да.
Цілком?
Да.
Красавчик! Я теж такий план би погодила у повному обсязі. Ти свої вимоги підтримуєш у повному обсязі.
А?
Е? <laughs>
Гніздо звило, блін, тут. Таке, що треба було облетіти.
Коротше, коротше, друзі, у нас же на другому поверсі було відкрите вікно. І це Захар наш старший заходить, дивиться, що тут якесь сміття.
А я ж того разу попідметався звідси.
А ми ж тут все, папа в той раз все підмів. А тут, он, дивіться, на нашій печі гніздо.
Чи то не гніздо? А, да ні, гніздо.
Зараз, зараз я зніму так, щоб було видно.
Треба на стола залізти.
Секунду. Короче, залазим. Дивіться, що це таке.
А що, гніздо?
Ну як, гніздо, да.
Що, з яйцями?
Да гніздо, Толя.
А яйця є?
Щас світло включу.
Ні, там щось біле лежить, да? Чи що, що ти мені...
Щось там є, я не бачу. О, яйця!
Об...
Мася, тут яйця!
Обалдеть.
Господі, як це так? Я в шоці!
Ні, то може пацани подложили, щоб нас приколоть.
Блін! Та як це, пацани?
Ну вони там вже копали все, може там була.
Я в шоці.
Що, яйця?
Захарич, а що ти п'єш?
Дюшес.
Покажи, може це моє пиво?
Так подожди, та подойдіть відкрийте, вона ж Летить, буду їх вигодовувати.
А.
Хай
Капець. Я, я в культурному шоці, друзі. На печі якась пташечка.
Так, так я їх поджарю, воно ж зараз нагріється, я ж їх поджарю.
Треба їх там буде яєчниця зараз з них, господі, прості. Треба приймати.
Значить, не буду сильно топити.
Господі, а взагалі це як в плані прикмети? Це нормально? Я такого ще ніколи не бачила, чесно. І я знаю, що якщо ми зараз будемо ці яйця трогати, вона може від них відмовитися. А це ж її дітки, якоїсь пташечки.
Треба відкривати.
Я такого ще ніколи не бачила.
Вікно було де відкрите? То кота?
Вікно було на горі відкрите, і вона залетіла, вона залітала тією стороною, облітала, заліта...
Значить.
залітала сюди і там звила гніздо. Ну це вообще, це якісь...
Охренеть. Це ми прийшли, вона зараз свалила було.
Це прям, я не знаю, у мене немає слів.
Цікаво, що то за пташка.
Наш дерчун так дерчить голосно.
А що за яйця? Білі? Горобець?
Маленькі, маленькі білі яєчка, десь от такого розміру.
Горобець?
Я не думаю, що це горобець.
Зозуля?
Це якесь, ну, цікаве створіння, але отак от, щоб в
Та навряд ли. Зозуля ж подкидує.
Ну от, підкинула, щоб самі вилупилось.
будинку, ніколи такого не бачила.
І полетіла.
Саме хто в шокі.
Ну, ми, ми досі у шоці. Це шок-контент. Як та пташечка, вона звила там гніздо? Як вона оце весь час бідненька туди залітала? Та й ще й звила, і ще й два яєчка. Як тепер? А ми зараз пічку включили, то треба, напевне ж, прибрати, бо не дай Бог, да? Е, але це, знаєте, це так, ну як, ми своє гніздо будуємо, а, а пташечка своє гніздо вже збудувала. Ну, так, класно. Я вже сідр, сухарик, вже стану зараз добренька.
Не сухарики, а грінки.
Грінки. Почну шутки шутить. Ой, там сусід. Приїхав наш дід сусід.
Що, буде ще дощ? Виносити це?
Так що ми сьогодні не будемо шуміти.
Виносити?
Це ж ми минулого разу Захару Анатолійовичу ладили колесо, він пробив.
Подожди.
Поладили, він виїхав на свою прогулянку і знов пробив.
Воно, воно, воно ж, воно подожди. А, воно так робить, да? А, ну да, так, все правильно.
Вон, зараз знову будуть мої хлопаки ремонтувати, поки мама тут ето стрес свій скидає.
п'ять і шість бар.
Як ви зрозуміли, я вирішила зайнятися бур'янами. Ось тут я ще не вирвала, а ось тут вже я пройшлася. Ось так видно. А тут, я перепрошую, я захекалась, запихалась. Ось у нас Захар Анатолійович збирає знову щебінь і висипає його в нашу терасу. Там тато майструє нашу станцію, щоб була водичка. Бо ви же, бачите, сонечко вийшло, а ми щось нічого не робимо. Тільки сідри п'ємо. Ось така купа зілля. Це Саньок за мною ходить в депресії. Якщо що, ось генератор депресії. Ну, погнали. Все, друзі, тут все сполола. Кучка. Тут наша клубничка. Її вже так і не дуже багацько. О, це гарненько. Андрія Анатолівна гріється, як завжди, зі мною. Ще одна кучка. Ну от. І ось так воно вже чистенько. Ну, так поприємніше, правда. Так краще. А хлопці мої добувають щебінь. Все молодці, всі молодці. О, добича щебня. Повним ходом.
Що ми будемо робити крильця?
Да.
Крильця і що ще? І стегна куряче. Стегенця. Це все буде дуже смачно, тому що воно буде на природі. Так?
Так.
Що там Захар робить, Санючок?
Захар.
А ну, покажи людям. Давай репортаж від себе.
Ось наш Захар. Він копає щебінь і складає у відро.
Да. Я готую, буду вас кормити.
Тут от.
А то кажуть, що вас треба кормити кожен день.
Да.
Да?
Да.
А чого це так?
Бо якщо людину не кормити кожен день, то вона може того
Що того?
у гроб піти.
У гроб піти? А як вона піде, якщо вона нічого не їсть? В неї ж сил не буде.
Поползе.
Поповзе до гроба?
Да.
О, це такий цікавий квест.
Або її дух полетить.
Ой, жах який. Ну все, давай, конець связи.
Да, до побачення, друзі.
А що ми вечерять будемо сьогодні чи ні?
Будуть крила на мангалі. Захар веде розкопки. Саня ходить шариться, але йде в гості до друзів, то вже настрій краще, так?
Де? Да.
Вже вбивати не маєш наміру.
Що вбив?
Що вбивати?
Кого вбили?
Це гумор Санечка. Не зайшов.
О, да.
Ми насмажили крил. Вон все спакували в чемодан і йдемо у гості вечерять. Так що з вами ми вже зустрінемось. Ну, для вас це буде одна секунда, а для нас ціла вечеря, ніч, ранок, кава.
Ми ще бочку будемо палили.
Бочку палить. Ще ось мій рідний чоловік каже, будемо бочку палити, в чому я дуже сумніваюсь, але припускаю, що може бути.
Да.
Оце такий дощ.
Лужа буде, да?
Не, она куда-то быстро потом уходит.
Оце наше, наше щастя і везіння.
Ну куди? В щелі? Гроза влітку це дуже гарно. П'ять хвилин полило, сонечко встало, як нічого не бувало. Очень далеко, даже навіть звук не дійшов.
Я тихо старался.
О, тільки дійшов. Бачите, десь кілометрів за двадцять звідси. Жах.
Пепсейл.
Так.
Не передає.
Поки суне нова хмара, нам треба встигнути добігти додому. Татусь, збирай чемодани.
А тут уже зібрав, зібрано.
Зібраний молодець.
Рибалка все.
Все.
Жопа повна, да?
Ось о чоловік.
Де ж весна ж, типа, должно сейчас вообще на
Біжимо додому.
Чувак, я, я пока спал.
Бо там страшне суне.
Якийсь чувак підходив, каже, вона горить, вона горить. Йому далі поплавки тягать забрати.
Отак. Ніби, ніби весна, але весна вона така переменчива.
Ну, що, що ти за Тоже, знаешь, не видели.
Ух, страшне. Що там, Брішечка? Що там видно, котик? Що там, мій маленький собака? Ось така сладка. У мами заховалася. Кажу, мама, мені так добренько. Добренько. Ось така Бріся. Ось мій вечір. Я боягузка, боюся холоду, сижу в хаті, а мої хлопці м-м, відсвічує. Санечка, виключи світло. Саня, виключи світло. В тебе виключатель. Виключи. О, знизу видно. От йо. Ну, он вони палять. Відсвічує сильно. Палять бочку, дощик крапає. А я мерзляк. Сижу, там Саньок лежить, вже спакувався на ніч. Знизу Брія Анатолівна
Бріша.
чекає, коли я спущусь за нею, підніму її нагору. А я ще хочу, щоб вона попіс... ну, зробила свої туалетні справи. І що? І все, і на бокову.